Вітаємо вас на каналі Stepan Perig. Новий день і нові автомобілі. Сьогодні до вашої уваги свіженьке надходження з Бельгії Audi A шість дві тисячі дев'ятнадцятого року, два літра дизельний двигун. Ну, точніше, він дизель-електро пишеться в документах. Двигун має сто п'ятдесят кіловат, двісті чотири кінські сили. І ще, я так зрозумів, стартер-генератор. Дуже цікавий автомобіль, класний розхід, дуже потужно їде. Повний хром-пакет, передні задні парктроніки, камера заднього виду. І перейдемо в салончик. Ми маємо ось такий класний салон, чотири склопідіймача, керування зеркалами, шкіряне мультикермо, шкіряний салон, салон охайний збережений. Пробіг даного автомобіля сто вісім тисяч. Дуже класний пробіг даного автомобіля. Запустимо даний автомобіль. У нас двохзонна кліма, підігріви сидінь, у нас мультимедіа присутня, камера заднього виду, передні задні парктроніки. Заводиться з кнопки, у нас є функція. Закриємо двері. У нас є Drive Select. А, треба парктроніки. Можна вибирати різні режими руху даного автомобіля. Також по асистентах, що в нас? Утримання в полосі, адаптивний круїз-контроль, радар Дистронік, екстрене гальмування та розпізнавання дорожніх знаків. Тут у нас простіша приборна панель, але багатофункціональна. Навігація сюди також виводиться, адаптивний круїз-контроль присутній в даному автомобілі, охайний збережений по салончику. Перейдемо ще до другого ряду. Позаду теж все дуже класно. Охайний збережений салон. Ось так виглядає автомобіль попереду. У нас світла стеля, електропривід кришки багажника. Шторочка під'їжджає автоматично вгору. У нас два ряда підлоги. Там у нас присутній ремкомплект. Електропривід кришки багажника. Камера заднього виду теж присутня. По салончику зауважень жодних. Охайний збережений автомобіль. Ось так він у нас виглядає з пасажирської сторони. В чудовому стані. Свіженький автомобільчик.
У нас нова гума літня. Автомобіль в чудовому стані. По лакофарбовому покриттю зараз покажемо. Так, двісті двадцять, сто дев'яносто фарбований легенько капот, сто чотири, сто тридцять, сто тридцять, сто сорок сім, сто сорок дев'ять, сто шістдесят три. У нас легенько підфарбоване це крило. сто двадцять, сто тридцять три, сто двадцять шість, сто десять, сто дванадцять, сто дев'ятнадцять. Що ми маємо? Другий окрас капота і нижня частинка заднього правого крила. дев'ятнадцятий рік, автомобіль на реєстрації, тільки приїхав. Автомобіль без, в принципі, зауважень. два літра, сто п'ятдесят кіловат, двісті чотири кінські сили, дизель електро. Кого цікавить, звертайтесь. сто вісім тисяч пробігу. Ціна буде в описі під даним відео. Завтра буде новий день і нові автомобілі. Всім па-па!